Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – навчальний проєкт. Та чи мені в повсякденному житті будуть корисні гарні знання таблиці множення. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Секрети ж таблиці множення. Найбільш древні згадки про таблиці були виявлені при розкопках міст Месопотамії. Дані наносились на глиняних табличках, які називали таблиці Піфагора, такі авторство приписують йому. Перше відоме зображення, що має вигляд квадрата, було знайдено в книзі Нікомаха Герайського, давньогрецького філософа, математика, що так таблицю зображував пів... наш Піфагор, давньогрецький математик. Майбутній математик і філософ вже в дитинстві виявляв велику здатність до наук. З раннього дитинства він прагнув дізнатися якомога більше. У досвідчених наставників він вивчав геометрію, астрономію та о, астрономію, живопис, музику. Особливу увагу він приділяв числам та їх властивостям. Піфагор надавав числам містичної властивості, вважав, що числа правлять світом. Філософ вважав, що саму таблицю множення відображено життям Всесвіту. Спочатку Піфагором таблиця заповнювалася грецькими числами іонійської нумерації. В Японії археологи знайшли дерев'яну дощечку з фрагментом таблиці множення, яку виготовили ще в восьмому столітті. Ієрогліфи, за допомогою яких зображення були цифри, схожі на лист, існували за часів китайської династії Тан, тому вважається, що таблицю японці запозичили з Китаю. Як же ж вивчають таблицю множення в інших країнах? В Англії стали вивчати таблицю множення до дванадцяти, ще в середні віки. Це пов'язано з англійською мірою довжини один фут, що дорівнює дванадцяти дюймам. В Індії діти вивчають варіант таблиці до двадцяти. А наші з вами бачимо до дев'ятдесяти включно. Пошук секретів таблиці множення почнемо з дев'ятки. Бачимо, якщо ми вниз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і тут бачимо так само. І ще таблиця множення на пальцях. Пам'ятаємо, що загортаємо якийсь пальчик і відповідно. Покладіть обидві руки на стіл долонями вниз. Уважно розгляньте схеми і виконуємо обчислення на дев'ять. А ще цікаво, що сума чисел дорівнює дев'яносто дев'ять. Так, таблиця, цікавинки таблиці множення два. Якщо бачимо два, тут нуль, два, чотири, шість, вісім, і так само тут додається одиничка, і знову нуль, два, чотири, шість, вісім. Якщо уважно придивитися, то побачимо ритмічний повтор цифр в розряді. І так само, якщо ми суму будемо додавати, Так, добутки з однаковою сумою двадцять два. Це пов'язано з тим, що другі множники цих пар у сумі складають число одинадцять. Так, цікавинка таблиці множення на три. При множенні числа три на парне число результат добутку парне, а при множенні непарне, відповідно, непарне. Тут можна побачити пари добутків з однаковою сумою тридцять три. Другі множники у сумі складають число одинадцять. Так само і е, стосовно таблиці на чотири. Неважно здогадатися, що в цій таблиці множення буде багато схоже з таблицею на два. Пари добутки складають у сумі число сорок чотири, а другі множники у сумі дають число одинадцять. І при множенні числа чотири всі результати добутку парні числа. Так, ця таблиця має свої особливі секрети. В розряді одиниць можна побачити ритмічний малюнок, який пов'язаний чергування парних та непарних множників. І, відповідно, теж однакова сума, але вже п'ятдесят п'ять. І тут бачимо, у нас парні на нуль, непарні на п'ятірку. На перший погляд, здається, що в цій таблиці немає нічого особливого. Але придивіться, цифри одиниць утворюють ритмічний малюнок нуль, шість, два, вісім, чотири. І, відповідно, сума теж буде шістдесят шість. На сім сума сімдесят сім, на вісім, відповідно, вісімдесят вісім. І всі добутку парні числа. Так, які ж існують способи засвоєння табличного множення? Бачимо, створюємо на самостійно, такі ми з вами спробували. Так, є різні тренажери, є книжки, навчальне доміно, настільні ігри, і навіть є таблиця множення, це музичні пісні. Отже, таблиця множення в професіях. Які професіям потрібно добре знати таблицю множення? Це бухгалтеру, продавцю, водію, лікарю, робітнику на станку, швачці, електрику, будівельнику, шеф-повару. Таблиця множення в повсякденному житті, режим дня, сімейний бюджет, купівля продуктів, придбання одягу, приготування їжі, ремонт квартири, театр, кафе та навіть подорож. Сьогодні наше завдання – це повторити на рівня, про рівняння. Так, ми з вами вже на наступний урок будемо вивча-, починати вивчати нову тему. А сьогодні нам залишилося закріпити наші з вами вміння. Які записи є рівняння? Перше – так, друге – ні, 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 так, так. Молодці. Розв'яжіть, будь ласка, рівняння. сімдесят п'ять мінус х буде п'ять. Як знайти х? Потрібно сімдесят п'ять мінус п'ять, буде сімдесят. Y плюс дванадцять дорівнює сорок два. Як знайти y? Потрібно сорок два відняти дванадцять і буде тридцять. Це мінус сорок буде п'ятдесят три. Як знайти це?
Потрібно п'ятдесят три додати сорок. І, відповідно, буде дев'яносто три. Отже, записали, будь ласка, ці рівняння. Зупиняєте від-, відео та записуєте. Так, далі нам потрібно з вами скласти рівняння та їх розв'язати. Число три помножили на невідоме число і одержали дев'ять. Ну, наприклад, три помножити на А буде дев'ять. Як знайти А? Потрібно дев'ять поділити на три. Так, і буде, відповідно, три. Наступне. Невідоме число поділили на п'ять і одержали десять. Ну, наприклад, y поділили на п'ять буде десять. Як знайти y? Потрібно п'ять помножити на десять і буде п'ятдесят. Молодці. Число п'ятдесят чотири поділили на невідоме число і одержали шість. Ну, наприклад, п'ятдесят чотири поділити на k буде шість. Як знайти k? Потрібно п'ятдесят чотири поділити на шість і буде дев'ять. дев'ять, так. І перевірочка. Написали номер три та порахували. Коли записали, тоді з вами рухаємося далі. Відновимо з вами істинні рівності. чотири на скільки буде двадцять вісім? На сім. чотири на вісім – тридцять два. чотири на дев'ять – тридцять шість. чотири на десять – сорок. чотири на одинадцять – сорок чотири. чотири на дванадцять – сорок вісім. сім на сім – сорок дев'ять, сім на вісім – п'ятдесят шість, сім на дев'ять – шістдесят три, сім на десять – сімдесят, сім на одинадцять – сімдесят сім, сім на дванадцять – вісімдесят чотири. Так, дивимося. вісім на сім – п'ятдесят шість, вісім на вісім – шістдесят чотири, вісім на дев'ять – сімдесят два, вісім на десять – вісімдесят, вісім на одинадцять – вісімдесят вісім, вісім на дванадцять – дев'яносто шість. Так, розв'яжіть, будь ласка, задачу. Задача дуже легенька, але головне зрозуміти зміст. Під час акції в магазині Наталка придбала шоколадку за десять гривень, що у два рази дешевше, ніж до акції. Визначте, якою була ціна шоколадки до акції. За яку ціну купила шоколадку Наталка? За десять гривень. І це в два рази дешевше, ніж до акції. Тобто, відповідно, у два рази більше. Тобто, що нам потрібно? десять помножити на два буде двадцять. Відповідь двадцять гривень ціна шоколадки. І не забудьте записати коротку мову.
Молодці, я вам дякую за чудову роботу та оберіть відповідну цеглинку. До побачення та гарного дня!